Чортківську районну комунальну дитячо-юнацьку спортивну школу створили сорок вісім років тому. Відтоді тут культивують футбол, волейбол, баскетбол, боротьбу, настільний теніс, легку атлетику та інші види спорту. Чимало вихованців єдиної в Чортківському районі спортшколи прославили не тільки Чортківщину, але й Тернопільську область і Україну.
З нашої школи, як ви знаєте, є олімпійський чемпіон Кушнірюк Сергій, це наш вихованець. З нашої школи є майстрів спорту дуже велика кількість. З нашої школи є на сьогоднішній день діти, які виступають за збірну України.
Для нормальної роботи школа в рік потребує близько мільйона гривень. Утримання приміщень і територій, зарплатня працівникам, оплата енергоносіїв, доїзди дітей на змагання тощо. Раніше гроші на це із держбюджету отримував Чортківський район. У вересні дві тисячі тринадцятого року Чортків отримав статус міста обласного значення. Відтоді держава почала окремо фінансувати місто і район. На рік, що минає, гроші, виділені для спорту, районна рада і міська рада об'єднали. Це дозволило профінансувати роботу ДЮСШ. На дві тисячі п'ятнадцятий рік для Чортківського району на розвиток спорту передбачили близько шістсот тисяч гривень, для Чорткова – чотириста. Втім, досягти домовленості про спільне фінансування дитячо-юнацького спорту на Чортківщині поки не змогли.
Загроза тому, що якщо ці кошти не будуть об'єднані, школа тоді має або місто утворює свою власну школу, що, що призведе до руйнації. Ми зрозуміти повинні одне. Ми не маємо що ділити. Якби в нас, якби в нас було, скажімо так, як в Тернополі, маса інших шкіл спортивних, це ще можливо сяк так. Тут є єдина школа, яка об'єднує весь район. Мені, як директору, повірте мені, дуже боляче, що ми можемо своїми, можливо, не, не такими розсудливими поступками зруйнувати все те, що п'ятдесят років було вкупі. Ми не можемо зараз ділити. Це моя основна думка як директора школи.
У Чортківській районній ДЮСШ різними видами спорту займається майже чотириста дітей. Із них двісті двадцять вісім дітей із сіл району і майже сто сімдесят діти із самого Чорткова. Відтак представники районної влади, якій підпорядковується школа, наполягають, аби місто долучилося до фінансування.
Правильно би, наприклад, та ж спортивна школа, би вона була одною потужну спортивну школу, хоч бюджетний кодекс нам говорить про те, що має бути дві різних структури, одна міська, друга районна, хоч він не заперечує про об'єднання. Але для того, би ми об'єднали ці зусилля, ми ще влітку зверталися до сесії міської ради, би так, як і минулого року, би вони підписали з нами угоду і би ми просили Мінфін, би ці кошти по спорту були в одному бюджеті. Місто не прийняло такого рішення.
Апелюють в першу чергу до міського голови Чорткова. Представники влади області приїхали на переговори.
Я знаю, що сто шістдесят дев'ять діток міста Чорткова займаються у районній комунальній спортивній школі. Невже ви вирішили, що ці діти не вартують уваги?
Мене просто це обурює. Кошти на дві тисячі п'ятнадцятий рік виділені. триста дев'яносто п'ять і дві десятих тисяч гривень є. Чому ці кошти не можна знову по цій схемі, яка була до того, профінансувати і залишити ситуацію хоча б на тому рівні, на якому воно існує? Чому це не можна зробити? Кому не вистачає політичної волі, кому не вистачає свідомості? Позиція департаменту дуже проста. Спорт має розвиватися, школа має жити, діти мають тренуватися. Мені нема що додати до цих слів, тому що це така позиція. Я буду вимагати, просити в рамках закону, морально, як завгодно. Я буду робити все для того, щоб це відбувалося.
В свою чергу міський голова Чорткова наполягає на своєму. Раз школа на території міста, то й має бути під його опікою.
Раз тяжко, передавайте, і місто буде повністю. Як і ДЮСШ, і так ми будемо утримали, і питань немає, нічого міняти ми змінювати не будемо. Треба гуртки будемо думати, як гуртки будемо додати, думати, працювати. Чому ми тільки думаємо один бік, що не другий бік? Всі ви знаєте, що ми тримаємо. І в пробіжні гуртки тримаємо, і в залізні гурток тримаємо. Не хочемо нічого змінювати. І так само в цьому випадку. Передайте кошти, там у вас шістсот тисяч. Треба мільйон сто. Ми ще дамо п'ятсот тисяч тільки і закінчимо епопею. Це є державні, це є громадське, його не ділити. Якщо ви кажете, не годна справа, це район. США. На міську раду питань нема, мови нема, і радового знаю, і колектив знає.
Із міркуваннями міського голови Чорткова представники районної влади не погоджуються.
Передавати чи не передавати, за місяць ви сто процентів не встигнете це зробити. Я навіть при всіх бажаннях ви це не встигнете зробити, навіть якщо ми вам і в цьому поможемо. О. Зробити так, щоб на слідуючий рік, на наступний рік, наша спортивна школа в такому самому складі працювала при вашій же підтримці ваших тих чотириста тисяч. Тому що, як казали, від переставання суми доданків не міняється, так? Що ми вам віддамо, що ви нам віддасте. Давайте на слідуючий рік, якщо буде позиція, тому що ми завалимо цю, це питання. Завалимо свідомо своїми руками. І потім будемо мати, нести хрест і будуть на нас показувати люди пальцями на різдвяні свята, що дивися, господарі прийшли і завалили.
Питання про фінансування Чортківської комунальної районної ДЮСШ ймовірно розглянуть на найближчій сесії міської ради Чорткова в середу двадцять шостого вересня. Наступного дня, у четвер двадцять сьомого вересня, запланована сесія Чортківської районної ради.
Вертаємося до нашого. Є пропозиція, є спільне бачення. Департамент